Доброго дня ще раз.
Доброго дня.
Так, наш регламент вичерпаний, п'ять хвилин ми почекали. Ну, розпочинаємо наше громадське слухання. Я попрошу всіх представитися, хто зараз присутній на, на нашій відеоконференції, для того, щоб внести в відповідні документи. Представтеся, будь ласка.
Давайте ми почнемо з себе. Агропродсервіс, приватне агропромислове підприємство.
Так.
Заступник директора з контролю, з контролю якості Буліновський Андрій Володимирович.
Так.
Інженер із стандартизації та якості Глушик Роман Романович.
Прошу ще раз вашу посаду.
Інженер із стандартизації та якості Глушик Роман Романович.
Добре. Так, вас слухаю.
Доброго дня. Мене звати Галина, еколог, представник розробника звіту з О В Д для підприємства «Агропродсервіс».
А прізвище ваше, будь ласка.
Лісова Галина.
Угу. Добре, дякую. Мене звати Груніна, Груніна Світлана Олександрівна, я головний спеціаліст відділу екологічної безпеки, оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки управління екології та природних ресурсів Тернопільської обласної військової адміністрації. Сьогодні, двадцять шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року, о десятій годині ми зібралися для того, щоб провести громадські слухання, що проходять в рамках процедури оцінки впливу на довкілля для планованої діяльності ПАП «Агропродсервіс» щодо реконструкції свиноферми в селі Кальне Тернопільського району. Відповідно до змін, внесених до Закону України про оцінку впливу на довкілля та порядку проведення громадських слухань у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля у період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Оскільки представники громадськості відсутні на нашій відеоконференції, то відповідно до порядку проведення громадських слухань складається акт про відсутність громадськості на даних громадських слуханнях. І громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Тобто ми складаємо акт, виставляємо в реєстр, і наші громадські слухання вважаються відбувшимися. Ну, на тому пропоную завершити нашу річ. Бажаю всім гарного дня та мирного неба. Дякую за увагу. До побачення.
Дякую. До побачення.
Так. А?